Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий з псевдонімом Юрій Майор, який зараз знаходиться на реабілітації, зазначає наступне.
Адекватна розмова з жінкою, яка підтримує Зеленського. Я її запитав, за що ж вона його підтримує. І вона сказала, що всі, хто не підтримує владу, це зрадники і агенти Кремля. Що ж, я як зрадник і агент Кремля в 10-й степені поясню вам. Я вас запитав, ви або чого, за що ви підтримуєте цю владу? Ви або дружина якогось олігарха, чиновника, або сидите за кордоном. Потім я зайшов в ваш профіль, бачу, що ви в Британії. Ви в Британії патріот, бо підтримуєте Зеленського, а я 5 років в окопах гнив. Я зрадник і агент Кремля, звісно. І всі наші люди, які в Україні сидять і бачать, що тут робиться, не з телевізора. Це все зрадники і агенти Кремля. А ви в нас патріот. Де ви беретесь такі? Я не розумію. Як вам совісті вистачає? Не просто там підтримувати владу, це я можу зрозуміти, що ви там не знаєте, що в нас тут робиться, дивитесь телевізор і думаєте, що в нас все прекрасно, так як телемарафон вам розказує, а от там є зрадники і агенти Кремля. Це я можу зрозуміти. Але ви ще маєте нахабство обзивати всіх агентами Кремля, що ви в нас один патріот. Я в шоці від таких людей. Розповім вам одну історію, яка сталася з моїм побратимом десь в 15-му році. Побратим воював разом зі мною, був добровольцем в правому секторі. Ви знаєте, як тодішній режим відносився до добровольців. Ще гірше, ніж зараз теперішній. Нас тоді щемили, саджали. Так от він їхав на блокпості в Маріуполі, там щось буркнув до беркутят, які стояли на блокпості і називали всіх майданутими. Йому запихнули там пару патронів, гранатів в карман і пришили йому справу. Сказали, або 2000 євро, або ми тебе закриємо. В нього там дитині, по-моєму, було пару місяців, тоді він швидко продав хату, ноги в руки і змушений був тікати в Іспанію. І в Іспанії він зустрів, чи це в Франції, здається, було, я не пам'ятаю вже, як він розповідав. Руслан, доповниш, якщо ти будеш бачити це відео. Так от він розповідав, як він зустрів там в Франції, зайшовши в церкву, в українську церкву, зустрів такого дядька, патріота в вишиванці з оселедцем, отаким, як в мене, агента Кремля. Зустрів такого патріота і почав йому розказувати за режим Порошенка. Там від нього тікали, як від прокаженого, тому що вони телевізора обдивились і думали, як тут в нас в Україні все прекрасно, сидячи за кордоном. Люди, дивіться звичайних людей, а не телевізор.
Жесть! Вирішення будь-яких проблем починається з обговорення. Нема обговорення, нема проблеми. Старий радянський факт. Саме тому в нас в країні найбільша проблема, знаєте хто? Бутусов, Маркус, такі як я, помельче, які починають піднімати якісь питання, обговорювати їх, шукати, заставляти вирішувати їх. Оце тоді проблеми випливають. Коли всі мовчать, і проблем нема. Отже, звідусіль від українців чути заклики до військових. Хлопці, наведіть порядок в Україні. Хлопці, робіть щось, в нас тут повний капець. Деякі військові розуміють це, чують, щось починають робити. Об'єднуватись, знаходиться політична партія, яка готова взяти до себе військових, завести їх в Верховну Раду, має програму, ми обговорюємо програму, випрацьовуємо, як ми будемо змінювати державу. І тут ми стаємо зрадниками, агентами Кремля і ПСО, і ворогами. Мабуть, тоді ти добрий воїн, тоді ти добрий патріот, коли ти сидиш в окопі і тільки говориш матами в сторону, що ми вам прийдемо і там щось висловимо своє незадоволення, занепокоєння і навіть обурення. Складемо петицію, підпишемо її 25 тисяч, я це називаю челобітною царю. Такі дії ви бачите з нашої сторони, тоді ми будемо добрими. Чи ви як це собі уявляєте, навести лад в країні? Сняти пару батальйонів з фронта і тупо піти і зробити десь вінігрет. Це такий має бути, може, порядок в державі. Коли ми пропонуємо реальний механізм згідно чинного законодавства, партію «Гарант», все не так. Все не то, все не так. Фотошоп бачили, де Токар приліплений до Медведчука в частному літаку летить. Все, всі мутні, всі зрадники, всі агенти Кремля. Де Токар? Де Медведчук? Де Токар і Кучма? Не тільки Кучма, але і Зеленський, і Єрмак, і Московський патріархат. Я не згадаю всіх, хто стоїть за цим славнозвісним Валерієм Токарем. Всі стоять за ним. І ми всі тоді стаємо не такі. Ну добре, давайте тоді будемо сидіти і нічого не робити. Віддамо руки в свою державу, відвойовану кров'ю, відстояну в руки якомусь Рабіновичу, Шуфричу, Залупному, який розвів такий сатанинський бардак в ЗСУ. І такий же самий розведе вам в державі. От ваш вибір, вони не мутні, ми мутні. Дивіться, не голосуйте за нас, ми такі мутні. Ніхто нічого не знає, не вміє, в нас же ж освіти нема. Ми ж всі солдати, сапоги такі. Тільки в окопи годимось. Та що в когось по дві, по три вищі освіти, та плівать на це.
От така в нас українська нація. Ти їм не вгодиш. В них є телевізор. Чи цей народ достойний до <clears throat> нормальної країни? Чи цей народ достойний жити добре, нормально? Для цього потрібна мозга, щоб була. Голова, щоб повинна, щоб була, а не телевізор замість її голови. Ой.
Військового просять президента почути його. Вбили в Україні конституцію, вбили віру і демократію. Закликають Зеленського просунутися та виправити ситуацію, що в силах президента. Не можна надіятися на Америку чи союзників. Потрібно в першу чергу навести лад із внутрішніми силами, зрадниками, прибирають свідків, вбивають їх на фронті, саджають та творять повний безпреділ. Журналіст Буткевич з Цензорнету у той же час пише наступне: поки всі дружно обговорюють матюки Зе, є імхо набагато більш важлива тема. Ми чітко бачимо, як активізувався в медійному плані Зеленський. Роздає інтерв'ю направо і наліво, але з розрахунком у першу чергу на те, що ці інтерв'ю побачить Трамп та його команда. Саме він є головним реципієнтом. Вже за 2 тижні Трамп стане президентом. Як відомо, на днях до Києва приїде його спецпредставник Кіт Келлог, щоб особисто поговорити і задонести йому візію Трампа на майбутнє і війни самого Зен без будь-яких посередників. Надто ж Єрмака. Як відомо, візит Єрмака до США був провальним. Його чітко казали, що з ним справи вести не будуть і що він взагалі не буде ніяким каналом комунікації між новою адміністрацією США та українською владою. Так що різка медійна активізація Зе, вона якраз про діалог з Трампом. А тепер щодо того, що може запропонувати Келлог. З інфою моїх джерел, з тих, хто брав участь в адвокаційних поїздках до США і мав спілкування з людьми Трампа, Келлог передасть вимогу провести президентські вибори. Незважаючи на те, що будуть припинені бойові дії, за словами джерела, що нібито це дасть можливість США, ЄС і Росії вести переговори по завершенню російсько-української війни з наступним президентом України, який сам Зе навряд чи стане. Нібито Келлог може доволі жорстко запропонувати дві нові альтернативи. Перше – погодитися на проведення виборів з організацією, яких допоможуть США і міжнародні партнери під гарантії Трампа дотації щодо припинення бойових дій на час їх проведення. Тоді нібито Зе та його команда отримують від Вашингтону такий собі золотий парашут, тобто гарантії йому та його близьким людям недоторканності і можливість жити краще життя після відходу з посади на заході. Друга альтернатива: якщо Зеленський не погоджується на проведення президентських виборів і зхоче сам йти, тоді Сполучені Штати задіють всі офіційні та неофіційні важелі проти нього та його команди, включаючи інформацію про корупційні злочини, які здійснило оточення президента ще 2019 року, коли Трамп, до речі, теж ще був на посаді. Нібито тоді під удар потрапляють всі найближчі менеджери Зе по справах не тільки грошових, а й державної зради, управління війною тощо. Плюс є чимало ображених людей з оточення Зе, які готові багато чого сказати. Власне, ультиматум Келлога цілком може звестися До простого вибору, аби ти підписуєш перемир'я, забезпечуєш чесні вибори, на які сам не йдеш і живеш далі як герой, або всі гріхи будуть витягнуті назовні, і ти все одно прийдеться, але вже із соромом. За моєю інформацією, американці вже зробили прямо напередодні приїзду Келлога дуже прозорий натяк. Кілька днів тому НАБУ прийшло до очільника контррозвідки СБУ генерал-майора Олександра Поклада, тільки після якого він був за день звільнений з посади. Це той самий, який курував спецслужбу від Офісу президента і близька до Єрмака людина, якого за чутками Єрмак дуже хотів і може хоче призначити замість Буданова на пост очільника ГУР. І тут до нього раптом приходять НАБУ. Цікаве співпадіння, правда ж? Коротше, я би всі інтерв'ю ЗЕ розглядав саме через призму діалогу з Трампом і підготовки розмови з Келлогом і матюки. Це не менш цікава імхо-деталь процесу. В той же час спецпредставник Трампа Келлог приїде в Україну після інавгурації Трампа. Спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог вважає, що Україна та Росія наблизилися до виснаження сил у війні та готові до переговорів про мир. Про це він заявив в інтерв'ю Fox News. Келлог переконаний, що Україні та Росії саме час домовитися про мир, враховуючи ситуацію на полі бою, яка свідчить про виснаження сил обох сторін. Так точно, я думаю, що обидві сторони готові. Це нагадує бійку у клітці. Двоє бійців хочуть вибити один одного, але потрібен арбітр, щоб це припинити. Я думаю, що президент Дональд Трамп може стати цим арбітром, сказав Келлог. Він підкреслив, що історично Росія воює, використовуючи стратегію масованих атак, зокрема людськими хвилями, як це відбувається зараз. Росіяни використовують таку ж тактику, як під час Другої світової війни. Вони кидають величезну кількість війська, що призводить до масових втрат з обох сторін. Це класична війна на виснаження, зазначив спецпредставник США. За словами Келлога, війна вже принесла до колосальних втрат близько 350-400 тисяч російських військових і 150 українських. На його думку, це той момент, коли обидві сторони повинні зробити крок назад і почати перемовини. Келлог впевнений, що Дональд Трамп має енергію, бачення та здібності для того, щоб стати посередником у мирних переговорах. Я вірю, що президент Трамп, який дав таку обіцянку під час передвиборчої кампанії, виконає її. Я думаю, не може статися цього року, заявив Келлог. Трамп не раз казав, що зможе закінчити російсько-українську війну за 24 години, щойно зайде у Білий дім або навіть раніше. Однак Трамп ніколи не конкретизував, що саме зробить, щоб війна швидко закінчилася. Низка американських та європейських політиків побоюються, що перемога Трампа на президентських виборах може призвести до закінчення або зменшення американської допомоги Україні. Інші вважають, що Трамп спробує схилити Київ до переговорів з Росією на невигідних для себе умовах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.